Оговтатися від зимових канікул чернівецьким каратистам не довелося. Навіть на канікулах вони відвідували заняття. Відтак до Новоград-Волинська відправилися у непоганій фізичній формі. Каба Євген із клубу «Дзамай» завжди перед собою ставить найвищу планку на всіх турнірах бути першим. На старті нового сезону лідером не став, проте залишився у призах. Третє місце як стимул до подальших змагань у поєдинках допомогли поради тренера та настанови старшого брата.
Прислухаюся. Він мені допомагає, підтримує на змаганнях. І ще завдяки ньому я виграю теж місця. Хочу, щоб я і він виграли перше місце.
Із другим місцем до Чернівців повернувся Денис Левицький. Він представляє клуб «Тайсен». Із чотирьох поєдинків виграв три, поступився у фіналі. Рук каратист не опускає, про себе обіцяє заявити вже на наступному турнірі.
Бажалось кращого результату, хотілося зайняти перше місце. Наразі я член збірної України серед кадетів та юніорів, але так вийшло, що програв з мінімальним рахунком 1-0. Зараз у нас буде поїздка на міжнародний турнір в Болгарії, в столиці Софія. І ну, я там планую, я виступаю в трьох категоріях і планую взяти три перших місця.
Найвищу сходинку п'єдесталу на турнірі вдалося посісти Миколі Яремчуку із «Дзамай». Каратист розповів, готувався до цього турніру всерйоз, тренера не підвів.
Тактичні. Ну, руки тримати, коли забуваєш, або ще щось. Що бити ну, в тих випадках, коли щось. Я завжди чую свого тренера, коли він щось говорить, ну, коли він підказує.
Загалом турнір «Zvyagel Open», який відбувся на Житомирщині, носив статус міжнародного. Цьогоріч на ньому виступило 320 бійців із 16 клубів не лише України, а й Білорусі. Збірна команда Чернівців сформувалася із трьох місцевих клубів «Тайсен», «Дзамай» та «Максимум». На старті нового сезону наші каратисти здобули три золота, три срібла та шість бронз. А в загальнокомандному заліку посіли шосте місце.
Це був перший турнір. Спортсмени виступили на сьогоднішній день нормально і будемо сподіватися, що вони на тренуваннях і на змаганнях будуть прибавляти і будуть показувати більші результати. Клуб поповнюється новачками, які починають займатися карате. Як правило, це діти 6-7 років. У нас постійно проводиться набір, і зараз говорити про спортивні змагання для дітей, які починають тренуватися, наразі рано, але в майбутньому через рік-два вони теж будуть брати участь в подібних змаганнях, виступати, представляти наш клуб і Чернівецьку обласну федерацію карате.
Тепер каратисти готуються до змагань у Болгарії. На них також чекає чемпіонат області та ще кілька міжнародних турнірів. Олександр Хмарі, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.